Валентин Кім, соціально-політичний психолог. Вітаю вас, Валентине.
Доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм, дуже рада. Хочу з вами обговорити кілька днів тому дуже обговорюване інтерв'ю російського диктатора Владимира Путіна, екс-ведучому Fox News, американському ведучому Такеру Карлсону. От багато про нього говорили, та, з точки зору там сенсів, з точки зору там посилів, які хотів зробити Путін. До речі, ось буквально він нещодавно, та, я бачила свіже повідомлення про те, що він обговорював на російському телебаченні якраз це інтерв'ю, бо сам приїзд Карлсона до Москви, він був широко висвітлюваний, це прямо як, я не знаю, голлівудська зірка була, та? Його приїзд, його висвітлювали в місцевих медіа, там кожен його крок по Москві. І от, власне, Путіна запитали про початок війни, де він сказав, що він, мовляв, шкодує тільки про те, що не почав війну проти України раніше, ну таку повнометражну, з чотирнадцятого року, мається на увазі, або ще раніше, та? А загалом, як психолог, ви традиційно оцінюєте і вербальні посили, і невербаліку, тобто жести, тобто те, що людина, можливо, хотіла приховати, але сказала мовою свого тіла. От що ви побачили в цьому інтерв'ю? Оце совання ніжками, оце йорзання Путіна на стільці, ці вирази Карлсона, які вже перетворилися на меми, отакі от там, ну і так далі. Та? Що ви можете сказати про це інтерв'ю? Про що не хотіли сказати співрозмовники?
Ну, тут мені складно оцінювати самого Карлсона, тому що я, якщо чесно, спостерігав за ним вперше. Це було дуже цікаво. І з точки зору е, вербаліки, тобто того, як він формулює питання і які це питання, і з точки зору невербаль, невербаліки, е, тобто як він реагує на співбесіду із Путіним. Але не можу сказати, що він за людина, а от що Путін проявив, тут сказати дійсно можу. Ну, по-перше, це не буде відкриттям, особливо для нашої української публіки. Да? Путін бреше, і причому бреше він з першої саме до останньої хвилини. Це я стверджую не тому, що я так критично ставлюся до Путіна, а тому, що є дуже чіткі невербальні ознаки. Він збрехав на сорок першій секунді того інтерв'ю, і він збрехав на останній хвилині. Тобто, починаючи з запитання, що він, чи дійсно він вважає, що країни НАТО збиралися несподівано на, напасти на Росію, і він сказав, що він такого не казав. Да, і там були невербальні сигнали, зараз не буду в них заглиблюватись. І закінчуючи тим, що на самому кінці він сказав, що насправді Захід хоче вести перемовини з Росією, Але не знає, як це зробити. І це теж була цілковита брехня. Підґрунтям такого висновку є теж таки невербальні сигнали. Тобто Путін брехун, і те, що з останньої, з першої до останньої хвилини він брехав, це, ну, мені здається, так достатньо символічно. Загальні враження – це не тільки невербальні ознаки, але взагалі поведінкові ознаки. Вони, ви знаєте, вкладаються в таку картину до старого діду. Приїхав журналіст з районної малотиражки, тому що цей дід вже, я вибачаю, всіх задовбав своїми листами. І дід дочекався і вивалив на цього журналіста все, що тільки міг. От така була промова Путіна. Він е, хотів висловити всі ті сенси, які його переповнюють, всю ту історію, яку він самостійно вивчив, вже сидячи в кремлівському кабінеті, і він вивалив це все і одразу. Воно в нього не згруповано, тому він саме і починає з, аж з самого Рюріка, бо йому навіть самому складно сформулювати ті тези, ті сенси, які він хоче донести, те, що він вигадав. Да? Без оцієї тривалої підводки через тисячоліття йому дуже складно це висловити навіть такому комфортному співрозмовнику, як цей Карлсон. От. Але в цілому, наскільки я вже бачу, він залишився дуже незадоволеним цим інтерв'ю. Він постійно займав позицію людини, яка виправдовується. Він постійно акцентував увагу на своїх образах, образах на НАТО, що він такий цікавий, всі його пропозиції були цікаві. І НАТО постійно казало, що це цікаво, і це дуже е, психодіагностично, що він це слово використовує. Він хоче зацікавити собою інших. Та, але НАТО і там його не зрозуміло, і там кинуло, і там те, і там все. І в цілому тоді ключова теза Путіна, да, полягає в тому, що він хоче висловити Заходу свої образи, а Захід прямо не хоче сідати з ним за стол перемовин. Ну і мені здається, найголовніша теза полягає в тому, що Путін дуже сильно хоче, щоб Україну посадили за стіл перемовин. І особливість полягає не в тому, що він цього хоче, ми це і так розуміємо, а в тому, що він перестав це приховувати і говорить прямим текстом. У Путіна, ну, на цей момент скінчилися оці його виверти, оці його спецоперації, коли можна щось натяками, да, донести, намікнуть. А в нього залишилась лише пряма мова, і він вимушений, він просто дійсно вимушений зараз напряму казати Заходу, що він хоче, щоб Україну посадили за стіл перемовин.
Тоді вже не про невербаліку, а до вас як до психолога питання. От виходячи та із цих ваших висновків про те, про всі ці образи, про які ви, які ви побачили в цьому інтерв'ю, і цю його вимушеність там докрикуватися, а ніхто його не хоче чути. Як в такому разі діятиме така людина, як Путін?
Ну, бачите, у нього величезний зараз дефіцит уваги і поваги. Людина, яка стільки років постійно акцентує увагу на власній легітимності, а зараз вона залишилась в суцільній політичній ізоляції, він схильний до того, що він буде заключати політичні союзи будь з ким, і ми це вже бачимо. Да? Тобто для нас це теж не є якимось відкриттям, але це інтерв'ю, воно дуже підкреслило, наскільки це особистісно необхідно. Тобто це не просто якась політична раціональність зустрічатися з Талібаном або е, з Хамасом, або з Хезболою. Да? Це іще й психологічне підґрунтя. Він дуже потребує поваги, уваги, він дуже страждає, можна так сказати, від політичної ізольованості.
Ох, бідуся.
Да не кажіть. І, і для нього це, для нього це дійсно дуже складне випробування. Це означає, що він буде продовжувати тиснути і заключати самі несподівані союзи.
Хай би собі якийсь хор підгавкувачів організував, і вони би йому співали оди. Дякую вам.
Я думаю, було б легше.
<laughs> Дякую вам. Валентин Кім, соціально-політичний психолог, був з нами на зв'язку. Ми повертаємося до Олексія.